Ми, коли депутати обласної ради, я працюю в бюджетній комісії, коли ми побачили проект державного бюджету і почали розробляти новий варіант програми проведення обласного конкурсу мікропроєктів, оскільки стара програма завершила свою дію. Перше, що ми побачили, для об'єднаних територіальних громад 1 мільярд гривень на Україну, а для всіх, хто буде об'єднуватись на інфраструктуру. І, звичайно, що, будучи перед тим депутатом селищної ради, я знав проблематику, що навіть на елементарні види робіт, які потребують ПКД, або коштів немає, або бажання немає. І відразу нас, коли ми почали формувати, конкурсна рада почала формувати напрямки чи так звані пріоритети для громад. Першим, що ми визначили особливо тільки для об'єднаних територіальних громад, це розробка ПКД. Тобто обласний бюджет давав можливість всім ОТГ на Львівщині отримати 50% загальної кошторисної вартості, а ми визначили, що загальна вартість такого ПКД не може перевищувати 400 тисяч гривень, 50%, тобто 200 тисяч гривень обласний бюджет дофінансовував розробку ПКД на об'єкт соціальної інфраструктури для об'єднаної територіальної громади. Також це був як бонус. А також ми визначили, що всі ОТГ, звичайно, на загальних засадах мають право подаватися на обласний конкурс мікропроєктів у визначених всіх пріоритетах. Тобто, якщо громада має можливість подати 5, 10, 15, а то й 20 проєктів і має на них співфінансування, то, будь ласка, працюйте і перемагайте, залучайте додаткові кошти. Проте особисто я, ну, скажімо так, я оптиміст по життю, але, чесно, трошки були ми негативно здивовані в тому, що не всі об'єднані територіальні громади були активними у написанні проєктів, у залученні коштів на розробку ПКД. Чи то ще не розкачалися, чи то так якось не були впевнені, що ці ПКД будуть реалізовані. Насправді, така, ну, не 13 всього ПКД було подано, з яких 8 обласний бюджет підтримав, і на сьогодні вони є в стадії реалізації. 13,8, ну, що подали, то підтримали. Але були такі ПКД, які ми казали, що це, ну, не будемо цього фінансувати. Що стосується інших проєктів, то тут Об'єднані територіальні громади були активнішими. Ми бачимо на слайді, наприклад, те, що стосується ФАПів, подали 5, перемогли 4. Освітня галузь подали 12, перемогли 8. По народних домах подано 13, переможцями визначено 9. По інших пріоритетах подали 8, переможців 7. Інші пріоритети – це для колег, які приїхали до нас з інших областей, можливо, не зовсім в курсі, про що я говорю. Це коли громада має певну проблематику, ця проблематика не входить у ті пріоритети, які визначила конкурсна рада. Конкурсна рада – це орган управління, який керує конкурсом, приймає важливе управлінське рішення і так далі. А є, наприклад, у нас, скажімо, запобіжник, який ми поставили, Олександр нам це добре допоміг з практики. Тобто в інші пріоритети громада може подавати той проект, який не фінансується іншими обласними програмами, затвердженими на поточний бюджетний рік. Тобто, якщо, наприклад, громада хоче зробити спортивний майданчик, але є така затверджена обласна програма і на неї є кошти, то в інші пріоритети це не попадає. Ну, це такі для практиків, які з року в рік знають, що це таке і вміють працювати, то вони, ну, багато було проєктів, багато перемогло. Якщо ми говоримо про ОТГ, то 7 з 8 визнані переможцями. ДНЗ 2 подали, 2 перемогло. Вуличне освітлення 6 з 9. Якщо говорити загалом, дуже добре. Єдине по ПКД не спрацювало. Тепер по грошах. Ми, знову ж таки, хвалимо вас, бо справді молодці. Ми в січні прийняли обласний бюджет, відразу з ним програму. В лютому оголосили конкурс, в березні підвели підсумки, в квітні віддали переліки департаменту фінансів, в травні пішла вся документація, в червні ви вже зробили всі, упорядкували свої папери, ПКД, кому треба було експертизу. І на сьогодні ми маємо підписані всі трансфертні угоди по всіх. Тобто я зараз говорю тільки по ОТГ, але так для загального розвитку ми в цьому році підтримали з 1427 проектів 686. Тобто майже 700 маленьких об'єктів соціальної інфраструктури, визначені по пріоритетах, до кінця року будуть реалізовані. 20 липня у нас пройшла конкурсна рада, на якій ми дуже жорстко моніторили кожен проект, кожен об'єкт, схід, стан реалізації. Лише один проект по Трускавцю, який отримав кошти по ДФРР, замість 100 тисяч отримав мільйон. Ну, звичайно, відмовиться. Тобто взяв мільйон, 100 віддав. На тих 100 ми по рейтингу підтягнули ще 4 громади. Тобто в нас поки що йде 100% реалізація.
І керівництво обласної ради, керівництво обласної адміністрації ставить дуже жорсткі рамки, особливо по освітянських об'єктах. Колеги, все, що стосується ОТГ і не ОТГ, бо тут є і інші, які представляють звичайні громади, які є переможцями. До 1 вересня садочки, школи мають бути здані. Все, що стосується по Прозоро, ми за це, так, бо бачимо проблематику, особливо в нас, в області, по обласних установах, ми до цього теж дійшли, голова обласної ради вже дав відповідне доручення, ми це запускаємо цей процес. Всі на Прозоро, всі. Економія шалена. Тобто все, що стосується загального фонду поточних видатків, все має йти по загальному фонду тільки через Прозоро. Все те, що стосується сільських селищних голів, нам деколи телефонують і кажуть, я сільський селищний голова, я замовник. Для мене закон вступає в дію 1 серпня. Мене через коліно на Прозоро. Я кажу, це твої проблеми, це ти замовник, це ти вирішуєш. Закон тебе не зобов'язує, але є доручення голови ЛОДА, яким він рекомендує всім перейти. Якщо ти впевнений, що в тебе все чисто, прозоро, що в тебе не завищені ціни, будь ласка, підписуй пряму угоду. Якщо це закупівлі до 200, все рівно конкурс, до 300, будь ласка, без декларації, підписуй угоду і вперед. Без, перепрошую, без експертизи. А все, що стосується будівництва і інших видатків, які потребують декларацій, будь ласка, також активно. Є якісь проблеми, дзвоніть 299 806, будемо допомагати, реагувати і так далі. Вертаємось до грошей. Грошей цього року, ну, хай хоч хтось скаже, що мало. 54 мільйони гривень з обласного бюджету на підтримку всіх ініціатив. Скажіть мені, де в Україні є ще такий приклад? Нема. Точно. Перевірили всіх. Максимальна сума, нам з Запоріжжя дзвонять, кажуть, ви знаєте, ми того року 8 мільйонів передбачили, стільки проєктів робимо. Я кажу, скільки? Щось 92, я кажу, у нас 700. Скільки? 700. Не може бути. Я дав ссылку на сайт, дзвонять, кажуть, скільки людей у вас це робить? Я кажу, двоє. Скільки? Двоє. Я кажу, це в облраді. Я кажу, але роблять громади, ми допомагаємо. Ми для цього обрані, для цього є ресурс. 54 мільйони гривень, загальний ресурс, з якого ОТГ отримали 3,5 мільйона гривень. Якщо подивитися на кількість проєктів, вроді багато, правда? Але ресурс обласний 3,5 мільйона гривень, я вважаю, що він мав би бути більший. Але ще раз кажу, я це списую тільки через розкачку, тільки прийшли вибори, нові депутати, може не знали, не чули, не вміли, бо багато і пролетіло. Тобто, бо багато і проєктів справді були такі, ну, швидко писали, писали на коліні, не донесли паперів, не донесли рішення, не було там 5% громади, а було тільки 5, але були такі, які мали більше, тому перемогли. Ось. Тому, дивлячись на цифри, то Біскобицька ОТГ, лідер, залучила додатково 634 тисячі, понад півмільйона з обласного бюджету. Далі бачимо, є Вільшанська ОТГ, Вільшанецька, перепрошую, 462 тисячі гривень. Тростянецька. Тростянецька, до речі, гарно спрацювала, але багато проєктів пролетіло. Хлопці вже знають, в чому була проблема, на другий рік дотягнуть, буде краще. І є такі, які менше залучили, не хочу їх називати, тому що були, можливо, суб'єктивні причини, які менше. Але участь взяли всі. Це важливо. Важливо, що всі беруть участь. Тобто у нас, враховуючи те, що в нас є 630 сільських, селищних, міських, якщо не помиляюсь, рад, і ми отримали майже 1500 заявок. Якщо подивитися, скільки ми підтримали, це 50%, то виходить на кожну, більше як на кожну громаду є по проекту маленькому. Але є такі, як місто Золочів, який має 10, є такі, як місто Стрий, має 0. Тому це конкурс. Якщо комусь не пощастило, чи хтось зневірився, є суб'єктивні, можливо, якісь дуже мінімальні, але всі, чому не перемогли, є об'єктивні. Якщо комусь цікаво особисто, будь ласка, приходьте в 341 кабінет, віддамо всі результати, будете дивитися. Олександр з практики знає, на міжнародні, на залучення коштів МТД, Олександр, ви підготували скільки? 10 проєктів. Перемогло скільки? Один. Ви радий і щасливий. До нас, якщо подають 10, перемогло 5, люди кажуть, зле, щось мало. Подали 3, переміг один, дуже зле. Тому, ще раз кажу, а якщо ви хочете залучати кошти і ви пишете проект перший раз, ліпше перепитайте, ліпше ще раз поцікавтеся, чи у вас все гаразд. Бо так як казала Валентина, ми не Мінрегіонбуд, до нас легко подзвонити, не треба їхати, можна перепитати, спитати, ми все підкажемо. Але ми не можемо підказати під час прийому 1500 конкурсантам, коли в нас черга до входу в раду, до кабінету голови. Тому я всім бажаю успіхів. Я вважаю, що інструмент нашої програми працює. Ми також даємо можливість по інших програмах працювати, по генеральних планах, по містобудівній документації. Тобто інструменти є, і кошти в бюджетах також є. Можливості у вас добрі. Що буде на другий рік? По нашій програмі, думаю, ресурс буде не менший. Умови конкурсу будуть змінені, тому що Дуже добре працюють в нас «Ти скажи малий малому», і дуже бувало часто так, що хтось сільський голова, колега, скинув свій проект по електронці другому колезі, той колега дотягнув, зібрав більше грошей, колега переміг, а той, що скинув, програв. І потім каже, так так може бути, я сам писав. Я кажу, всі сам пишуть. Тому ми обов'язково запросимо європейський діалог до співпраці, до надання практичних рекомендацій, як зробити так, щоб не було плагіату, щоб ви справді писали самі, а ми дали вам максимально можливий ресурс.
Дякую.
Дякую.
Зараз ми надамо слово, три запитання вам тобі нададуть ще. А я тільки доповню пана Івана в тому відношенні, що так як і Валя Москаленко говорила, що цей рік був непоказовий, коли з року в рік подаються проекти. Тому на 17-й рік Валя сказала, що будуть оголошуватись на ДФРР проекти в жовтні місяці, десь приблизно в ці ж дати будуть оголошені конкурси і на 17-й рік по обласному конкурсу ініціатив громад.
У нас так само.
І другий аспект, який нас дуже турбував в цьому році, це чи дійсно вистачить до фінансування і в об'єднаних, і не в об'єднаних громад. Тому що набрати проекти – це ще не штука виграти, але потім важлива проблема дофінансовувати їх. І оце засідання, яке відбулося 20 липня, дуже порадувало, що дійсно всі практично проекти урухомилися, то тут все-таки є співфінансування з місць. І це для нас було дуже важливо, бо ми найбільше, напевне, переживали за дофінансування і чи добре розрахували об'єднані, особливо громади і не об'єднані свої ресурси. І якщо не об'єднаним ще є куди бігти в район, там брати гроші з районного бюджету чи іншим, то ОТГ вже всі відреклися, кажуть, ви самостійні суб'єкти, хлопці, і шукайте гроші в власному бюджеті. І те, що проекти урухомилися, це для нас дійсно хороша думка, що все-таки люди планують, дуже добре розраховують свої фінанси, і в тому числі на дофінансування тих проєктів, які вони подали і виграли.
Будь ласка, запитання.
Дякую. Так.
Прошу.
3-2, 3-2.
Ну, працюйте. Будь ласка.
Дякую. Наталя Гнатюк, фонд «Стара Волинь», Хмельницька область, селище Гриців Шепетівського району. У мене питання перше. Наведіть, будь ласка, приклад розвиткового проекту, який був ініційований з місць, з сільських громад. І друге, чи є якісь програми по підготовці фахівців, які би працювали в сільських громадах? Дякую.
Ну, я відповім, мабуть, з останнього запитання. Ми також, обласна адміністрація має свої проекти, ми маємо свій, але ми стараємось об'єднувати зусилля, коли їде адміністрація, То ми їдемо на початку, а потім адміністрація, або адміністрація, а потім ми, щоб людям не макітрилось, бо багато не всі, є багато початківців, які читають, обласна адміністрація, рада оголосила конкурс, і там тут мікропроєктів, а тут проєктів фонду, там, наприклад, регіонального розвитку. І всі видзвонюють, плутають і так далі. Але ми зараз, це перший рік, ми всіх навчили, ми їздимо по районах, Валентина їздить по ДФРР і по субвенціях, ми їздимо по мікропроектах, по інших програмах, якщо є бажання. І в кожному районі в нас є агенції місцевого розвитку. Ці агенції місцевого розвитку виконують дуже добрі функції, бо вони, скажімо, є таким стимулятором в районі, а ми маємо в деяких районах вже в кожній громаді агенція місцевого розвитку, наприклад, села там такого. І ця агенція розвитку, наприклад, села X, може подавати сама мікропроект. Їй не потрібен там сільський голова. Якщо вона в районі бере, наприклад, на школу кошти, якщо це школа, так, це районний бюджет, бере кошти, залучає кошти спонсорів, інвесторів, плюс кошти громади, і все напряму в обласний бюджет, будь ласка, залучає гроші. Потім кличе сільського голову і каже, ходіть, ми там гарний проект зробили. Сільський голова приходить, відповідно, і йому дуже стидно, що його запросили, він до того ніц не доклався. Так само і всі депутати його. Що стосується другого розвиткових, дуже багато є розвиткових проєктів. Наприклад, облаштування, наприклад, там, роздягальні для футболістів, будівництво, наприклад, будівництво, наприклад, знову ж таки, по спорту, облаштування душових там для розвитку спорту, наприклад, там в місцевості.
Іванка, я тебе доповню. Наталя, як в тому ракурсі, що ти поставила запитання, то дійсно цей конкурс не є орієнтований на розвиткові проекти. І поясню чому. Тому що сума максимальна гранту, яку надає обласний бюджет, 100 тисяч. 100 тисяч і не менше мають додати місцеві. За такі гроші не робляться розвиткові проекти, це раз. І воно дійсно служить тому, щоб дійсно давати на вирішення локальних дрібних проблем. Для таких речей, про які ти говориш, є Державний фонд регіонального розвитку чи інші речі.
Ну, це грубі гроші, ну, тобто такі
Тобто ми не можемо назвати, що були розвиткові проекти як такі, і їх бути в принципі не може.
розвиткові, наприклад, це знову ж таки ті ж дитячі чи спортивні майданчики. Ну, це розвиткові, ну, мається на увазі, це локальні дуже.
Іван, те, що Наталя мала на увазі розвитковими, вона мала на увазі, що
Це інфраструктурне хіба що глибше.
Створити додаткові вартості.
це те, що...
Створення робочих місць, наприклад, так?
Так, можливо, це тема для наступної конференції.
Ні, на таке ні. Ні.
Дякую.
Можливо, це ми говоримо, дивіться, я завершую. Ми говоримо виключно про бюджетні установи місцевого рівня.
Ще одне запитання до Івана, якщо є, будь ласка.
Іване, дякую. Хотілося б просто уточнити, який алгоритм або який механізм взаємодії з тими громадами, якщо, наприклад, дійсно в громаді не вдається залучити анонсоване співфінансування. Я так розумію, що швидше за все таки, ну, швидше за все ви зможете побачити цю тенденцію вже в другій половині півріччя. Тобто зараз може, але все одно вже якесь відчуття є, ви багато їздите, багато спілкуєтесь. І ще уточнення в цьому питанні. До тих громад, яким не вдасться залучити співфінансування деклароване, чи будуть до них застосовані в наступному році, можливо, якісь штрафні санкції або якісь там зменшення кількості балів, тобто, ну, з огляду на історію взаємодії з ними. Дякую.
Дякую, Віталій. Дуже, дуже, дуже гарне запитання. Перше, наша програма прописана так, що кошти обласного бюджету не надійдуть, взагалі не надійдуть, якщо конкурсант не розпочне з коштів громади, коштів базового рівня, тоді відділ фінансів району подає заявку в департамент фінансів ЛОДА на отримання субвенції обласного бюджету. Поки немає освоєного 50% частки конкурсантом коштів базового рівня, обласний бюджет ні копійки не дасть. Це раз. Друге, як ми спілкуємось? Ми бачимо, ми робимо аналітику що 2 тижні по кількості коштів, які віддав обласний бюджет. І ми бачимо, от у вас є табличка, до речі, в кожного в папочці, скільки коштів віддано на території. І по всіх ОТГ, в тому числі, якщо ми говоримо, по всіх підписані трансфертні угоди і авансові платежі всі пішли. Тобто це говорить нам про те, що всі запрацювали. Якщо хтось не візьме другий транш, ми відразу подзвонимо і скажемо: колеги, у вас проблеми? Ні-ні, у нас просто там першочергові видатки на захищені статті. Якщо є проблеми, то ми тоді їдемо до керівника об'єднаної територіальної громади і кажемо: ви закриваєте цей відсоток коштами інвестора, чи ви маєте проблеми? Якщо він не може реалізувати,